Катюша запитує: доброго дня, підкажіть, ви фермерські господарства ведете?
Ага. Да, ведемо, якщо потрібно, то ведемо. Я вела їх дуже багато фермерських господарств у Київській області Сквирського району. От, зараз я переїхала, віддала їх, але ну, коли ще не була, коли ще в мене не було бухгалтерської аутсорсингової компанії, то, то до цього я їх віддала, коли переїжджала. А так зараз, якщо будете приходити, зараз у мене їх немає, але якщо будете приходити, то будемо. Беремо, беремо. Саме моя кваліфікація, <laughs> мабуть, найбільша – це сільське господарство. Просто я так зараз за нього забулася, що якийсь час мені його теж не хотілося. Мабуть, теж така була пора, пора вигорання, перегорання. Набридли мені ці свині, корови, пшениця, міндобрива, інсектициди, гербіциди і, і прочі яциди. От, тому... Ну, а бухгалтер, оце тобі, оце вам і бухгалтер, приклад бухгалтера, тому що я просто, ну, бухгалтер, але коли я працювала в сільському господарстві, відповідно, вся номенклатура, всі контрагенти, там оці всі засоби захисту рослин, шкідники, протишкідників. Ми ж це все, я це все вже бачила в документах, ну, а так як я ще й теж бухгалтер, якому все цікаво. От саме бухгалтер, якому все цікаво, тому що є бухгалтер, який суто робить, ну, як зашорений, мабуть, що показали, те й робить. А мені було цікаво. І обробіток ґрунту, я вже знаю специфіку, тому що я ж не просто там рахувала там цифри там чи що. Я вже знаю, який там процес обробітку ґрунту, коли посівна, коли там зимові якісь на зиму що сіється, що весною, коли в яку пору збирається урожай, ранні зернові, пізні озимі і все таке. От, тому приходьте.
Так, Кат... Катюша, Катюша подякувала.